Повинні усвідомити, що буде затверджено на сесії положення про конкурс. Буде об'явлений цей конкурс. Будуть люди, конкурсанти, це буде представники вашого колективу, інші, але це відкритий. І буде конкурсна комісія, яка буде вибирати. Чи потім ви приймете результати ці, бо сесія, після цього сесія буде затверджувати кандидатуру.
Можна я скажу?
Яким чином, я щоб зрозумів діалог.
Євгеній Миколаївич, я головний бухгалтер, хочу сказати від трудового колективу, тому що, можливо, я більше працюю. Ми це все чудово розуміємо, ми самі не раз зверталися, писали до попереднього голови обласної ради, що ми хочемо чесного, прозорого конкурсу. Але саме такі дії також Стецюк закінчила. Вона хотіла вводити заступника, який би мав право першого підпису. До речі, заступник вимагає собі клієнт банк, що взагалі неприпустимо, ви, я думаю, це розумієте, додатково, чим бухгалтер, з судімостю.
Ну, да.
І ми розуміємо, що конкурс. Ми не хочемо, щоб конкурс, хай прийде новий керівник, якщо він нам скаже, ви не устраюєте, бо того, то беріть, ми станемо і підемо. Але ми не хочемо, щоб до конкурсу пройшов рейдерське захоплення. Тому що захоплення пройшло вже по іншим областям.
А, все, зрозуміло. Тобто ж у вас є побоювання, що ці всі
Да, да,
Да.
дії, які зараз відбуваються, вони якимось чином можуть впливати на роботу підприємства.
да, да, да.
Юрій Ніколаївич, та сама схема, грубо кажучи, як на даний час на Полтава водоканалі.
І спеціально затягування конкурсу, да.
Тобто от весною ж минулого року був тут конфлікт, що нав'язують особу з правом підпису і завдяки їй хочуть провести певні дії.
Зрозуміло. Так, шановні колеги. Ну, оскільки ви прийшли до мене, тоді така моя пропозиція. Давайте все-таки тут зайдуть воїни АТО.
Да, поважаю.
Якщо